Ось дивіться. Хотів, думав, рибу приїду, половлю тут. А вон лебеді вон стоять уже по коліна води. А вода була ось аж, бачите. Аж отут ось. Це десь метр води впав, якщо й не більше. Так що так, он, бачите, он бугор який, як повигорало воно. Вигоріло все. Що тут казати? А тут колись таких коропів ловили. Та й карасів ми на ладошку. Отам у дитинстві, ото де верби, а там спускалися з гори. Це у нас тут каміння. І отам на каміннях ловили. Раніше тут хорошо клювало. Зараз, бачите, води немає. Все позаростало. А отуди далі ми волоком тягали. Отуди, там далі вузирь був. Там взагалі вже все заросло там і води там десь отак. Якраз може і по коліна не буде. Так що отакі справи. Погода міняється. Ну, це років 15 назад. Да, десь років 15 назад ми там ловили, волоком тягали. І тут, ну, тут глибоко було. Оце тут саме глибоко було, бо не могли, а там де мелко, там тягали, а тут ані. Тут туди далі. То воно так, річка Терса називається. Оце воно туди глибоко було. Оце не могли тут. А отуди далі, а там де каміння, там, коротше, не знаю, що так його називають. Батько казав, раніше називали і на конях. Там чи коні тут були раніше, тут стайні, типа, були, і воно. Каже, було таке время, бабушка йому розказувала, що тут такі водовороти були, що навіть коні топилися. Ну, а зараз, бачите, вже все, не коні не топляться, тільки лебеді вон ходять по дну, ластами шевелять. Так, добре. Всім дякую за перегляд.
Ще й шкідники. Всім добрий вечір. Такий у нас соняшник Піонер 25. На даний момент переживає. Комусь не сподобається, але скажу, як є. Трохи є у нас і засуха. Це вже немає дощів, ото там останні були, ну, дуже давно. Ну, то такі дощики були по 6 мм, але вони, мабуть, нічого не дадуть. Ну, на даний час він хоч такий, як людей дискують, то в нас цей ще непоганий. Це у нас тут посіяний він 4 травня, дві культивації. Гранстаром обробка була в нормі 30 грамів. І ще був тут він десь у сімідольки, десь сімідольки він був, а де був даже, ну, перша пара вилазила, то він бризкав я його так страшно було, і фунгіциду я сюди давав, ну, повну норму фунгіциду я давав сразу, бо було якось страшно. Ну, думав, щоб він чим менший, тим лучше він перенесе ну, болячки ці, щоб не було. Ну, засуха своє зробила, а це ось вчора буквально. Ну, тут може, бачите, вже сухо. Так підмочило, а туди далі нема нічого. Такий 25-й піонер. Тут гріх жалуватися. Даже нічого нема, ну, немає що казати. Як у людей дивишся по тіктоку, там погоріло все, то це ще виглядає. А, і тут аж була дисковка. По дисковці він посіяний. Там, хай би хто що не казав, ну як немає вологи, то воно не ростиме, хоч там дисковка, хоч там оранка, хоч як то, глибоке рихлення і ще там, що там кажуть, ноутіл. Та як не буде, як у нас ось. Ну, це я не знаю, як він ще вискочив. Може, цей не болів, а там соях, що я показував, що в мене він, ну там, коротше, гниє. Ну, не гниє, а шапки такі чорні, і вони такі скручені. Та й тут десь були, ну, треба шукати.
То там, виходить, він болів. Треба було мені тоді все-таки внести повторно фунгіцид. І що там ще? Фунгіцид і каноніндуо там була тля, чи як ото попелиця. Коротше, на ньому, на тому полі. Ну, я щось думав, він вже вискочить. Ну, вийшло так, що він, коротше, не вискочив. А треба було все-таки внести фунгіцид. А тут, а бачите, він вискочив, наче й непогано. У нас тут по області, ну, по нашому району, то соняшник набагато гірше є. А тут іще він, звісно, красавчик. Як на даний момент. Ото одне поле там, не знаю, що з ним, з тим полем, ну, чомусь не розумію, чому воно так. Хоча різниця між полями десь 2 кілометри між цим полем туди. По 2 кілометри, а різниця між ними, бачите, не знаю, чого воно тут. І обробіток той самий був, і попередник там той самий. А проблема, я не знаю. Ну то те поле вже буде, звісно, скосим те, що намолотим, хоча б може тону дві намолотим із 4 гектарів. І то буде добре. А ні, хоча б тону, може, одіб'єм хоч 20, по 20 здамо, хоч буде на солярку. А там подивимося, не знаю, що далі буде. На даний час то цей соняшник у мене, звісно, виглядає гарний. Тут навіть нема що сказати. Всім дякую за підтримку, хто підтримує, хто погані коментарі пише, типа, що я жалуюся, що на урожаю не буде. Так а що мені? Що мені робити? Такі якісь люди всі інтересні, навіть як це від мене все зависить, що я показую, що який в мене, що не буде урожаю, то. Ну, коротше, він вже цвівся. Більше всього, що він вже, якщо буде опади, то він вже тут нічого не нальє. Ну, такий середній, коротше. Я думаю, в кінці серпня, в началі вересня, наверное, будемо і молотити. Якщо туди далі передають уже таку спеку, що далі буде, то я думаю, Думаю, і далі таке саме буде. Він ще швидше згорить. Тим більше, як отцвівся. Ну, хтось писав, що я так його хвалив. Та, ну, да, я його хвалив, да, він мені подобається. Я вже другий рік його садю, і поки він у мене вистрелює. В тому році теж засуха була, може, був запас вологи, може, із-за того він і лучший. Так що, кому, я ж не знаю. Мені поки цей. І ще на слідуючий рік хочу посіяти Лімагрейн 50, 59 580. Буде в мене два гібрида. Ну, мені оцей подобається і Лімагрейн 59 580. Оце, який я два гібрида сіяв, оце самі такі топові. А там не знаю, кому як. Ну, ще український в цьому році посіяв. Може, хто бачив, зайдіть на каналі, там євросемовський є. Ну, не знаю. У мене їх там ще 4 мішка осталося, бо семена в цьому році малий висів поставили, то семена осталися. То я думаю, на слідуючий рік я, якщо все буде, дасть Бог, закінчиться війна ця клята, то щось ми придумаємо, може, десь посіємо євросемовський ще. Та висіємо, я ж його нікуди не діну, бо там класика. І, ну, тоді вам покажу. Як доживем, звісно. Якщо змін. Край саме лучший. Не знаю чого, ну край самий бомбезний. І тут я край обходив два рази цим, як його, та гербіцидами і фунгіцидами. Получається, я ж оттуда доїжджав до краю, і потім ще край пройшов отак туди, коротше, полосою. Десь по два рази він фунгіцид і гранстару получив по башки. Ну, він видно, що чистенький. Поки він подобається, ну, я не знаю, що тут сказати. Ну, спека теж є. Ото були там останні опади, десь є у мене на каналі, коли тут були, треба глянути по даті. Десь у мене там все на каналі є, коли повезло, що, як писав, один дощ, то був. Та і все. Так що тут ось просадка якась непонятка, бачите, він просів. Такий. Головне, що він рівненький, а там уборка покаже.
Чи комбайн покаже. Воно далі все покаже. І час покаже. Воно видно, що вчора трошки накапало тут в цю сторону. Щоб я не голословний був, покажу. Ну, бачите. Ну, воно вже сьогодні. Сьогодні воно вже і вивітрилося. Дивіться. Ну, може, ще заїду на цей соняшник, який сіяли самий перший. Вам може покажу, а може і не покажу. Не знаю, чи буду я туди заїжджати. Всім дякую за підтримку. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте.